Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про біржу Bybit, а саме як нам купити криптовалюту. А саме будемо розглядати зручний і швидкий спосіб – це спотову торгівлю. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же нам купити криптовалюту. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції розкажу декілька слів про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо. Також, звісно, наші тапалки, які зараз на хайпі, деякі з них вже нам роздали, деякі з них ще, можливо, нам роздадуть, це вже будемо бачити безпосередньо від кожної тапалки. Ну і, звісно, по кожному проекту я опубліковую нову інформацію, як вона тільки з'являється, чи це про лістинг, чи різні завдання, ось так, як, наприклад, MemeFi та Pixelverse, комбо і шифр, який потрібно ввести, для того ви забираєте нагороди, ну і не тільки в цих проектах, а повністю по кожному, в якому я беру участь. І, звісно, я опубліковую тут всі свої позиції, які купляю на спот, які продаю, ф'ючерси, що вдається заробити, що не вдається заробити. Тому, кому цікаво, підписуйтеся і будемо разом заробляти. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо безпосередньо на саму біржу. Я покажу вам, як купити криптовалюту. Ну і це буде більш корисно для нових користувачів, адже задають дуже багато запитань, як купити, як перевести різні аккаунти, різні гаманці на самій біржі. Тому хочу вам про це розказати, щоб ви знали на майбутнє, як це все дуже швидко і просто робити. Я буду показувати на прикладі біржі Bybit, тому що для мене це є, можна сказати, основна робоча біржа. На ній я саме більше торгую, проводжу різних транзакцій, виконую різні промоакції, тому розберемо на прикладі цієї біржі. Ви ж можете мати іншу біржу, в принципі, всюди одинаково це все робиться. Для чого саме вам купляти криптовалюту? Ну, варіантів є декілька, але основний це, напевно, для того, щоб на ній заробити. Як роблю це я, як робить це дуже багато користувачів, які користуються криптовалютою. Ну і, звісно, також криптовалюта потрібна нам для різних комісій, в різних проєктів, в різних блокчейнах. Ну, це вже більш таке складніше. Ми просто сьогодні поговоримо про спотову торгівлю і саме як купити нам криптовалюту. Для того, щоб вона пізніше виросла, якщо вона виросте, продали і заробили ось цю різницю. Ось так, як, наприклад, візьмемо, коротко розкажу вам про сам Notcoin. Як Він за ніч дав приблизно 50%. Де ж він тут у нас є? Якщо ми подивимося на графік, візьмемо один день, то ось ви можете бачити дві таких зелених палки. Ціна була 0,2091, зараз 0,016. Тобто, якщо би ви купили на 1000 доларів вчора, сьогодні продали, це є 600 доларів, 620 доларів чистими. За один день, можна сказати, ну за 2 дні нехай буде. Але зараз не про це, трошки відлучився від теми, тож давайте перейдемо, як же ж нам купити криптовалюту. Що вам саме тепер потрібно зробити для того, щоб купити криптовалюту? На своєму аккаунті фінансування, чи у вас це буде аккаунт Spot, це одне і те саме, ви повинні мати вже USDT. Пізніше, після того, як ви маєте ось тут вже долари, вам потрібно нажати зверху кнопку «Переказ», або ж вибрати саму монету, яку ви хочете переказати, і тут також у вас буде кнопка знизу «Переказ». Це одне і те саме, тому немає різниці, чи ви будете просто тут в аккаунті фінансування, чи спотовому нажимати переказ, чи будете нажимати відповідно на криптовалюті, які хочете перекинути на інший аккаунт. І тепер нам потрібно нажати на цю кнопку «Переказ». І тут зверху, як ви бачите, є єдиний торговий аккаунт і аккаунт фінансування. Тепер нам потрібно поміняти повзунки, тому що ми будемо перекидувати саме з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт, на якому саме можна купувати, продавати криптовалюту. Чому саме також я торгую переважно на біржі Bybit, хоча в мене є дуже багато бірж. Одна із переваг – це те, що можна купляти на дуже маленькі суми, тобто від 1 долара. Якщо, наприклад, на біржі Binance, якщо я не помиляюсь, мінімалка на покупку 10 доларів, на біржі BingX 5 доларів, то тут можна лише на 1. Тобто, якщо ви вивели з якогось проекту там дуже маленьку суму, там 2-3 долари, на інших біржах ви не зможете купити криптовалюту, хіба зробити конвертацію. Про конвертацію ми теж в інших відео вже поговоримо, тут будемо суто про покупку. Тому тут ми можемо навіть на 2 долари якусь монету собі купити, тримати, пізніше вона виросла і продати. Тепер, коли ми поміняли місцями дані повзунки, нажимаємо тут або вручну вводимо суму, яку вам треба, так як в мене 2 долари, я нажимаю максимум і нажимаю підтвердити. Не переживайте, жодна комісія у вас не списується, ви просто перекидуєте кошти між своїми гаманцями. Їх взагалі у вас є декілька, це є фінансування, єдиний торговий аккаунт і такий популярний ще це є Earn. Це вже є стейкінг, про нього ми також колись з вами поговоримо. Тепер знизу у вас є вкладка Spot, нажимаємо на неї. І так, для того, щоб нам купити ту чи іншу криптовалюту, кошти ми вже перевели. Далі нам потрібно вибрати криптовалюту, яку ми хочемо купувати. Ось тут зверху, де в мене пише ARB USDT, тобто Arbitrum, ми вибираємо монету, яку ми хочемо собі, наприклад, купити. Ми можемо писати в пошуку назву криптовалюти, якщо ви знаєте абревіатуру, а можемо собі знайти ось тут з даного списка. На рахунок абревіатур теж не хвилюйтесь, Декілька разів будете бачили ту чи іншу монету, воно запам'ятовується. Я давайте купимо, допустимо, монету біржову даної біржі Bybit MNT на 2 долари. Чому саме ще з USDT? USDT – це є стейблкоін, який рівняється до долара. Тобто 1 долар дорівнює одному USDT. Якщо це перевести на гривні, це 42 чи 43 гривні. Тобто він рівняється до долара, і ми так якби купляємо за долар. Це є так якби свого роду долар, але в криптовалюті, якщо простими словами. І тепер у вас є спосіб покупки на споті двома способами, такими популярними. Перший — це який буде вам пропонувати відразу, як ви виберете криптовалютну пару, це є лімітний. Це коли ви виставляєте ордер для того, щоб вона у вас купилася там в майбутньому, чи, наприклад, у вас не буде часу слідкувати за монетою. Що це значить? Тобто, ви, наприклад, ось зараз ми виберемо зараз курс даної монети 0,6506. Я хочу, щоб дана монета купилася, коли дана монета просяде і мені буде вигідніше купити, тому що на 2 долари я куплю її більше. Наприклад, коли вона буде 0,506, тобто на 10 центів, 15 точніше дешевше. Я знизу вибираю кількість монет, яку хочу купити, або вводжу дану суму вручну в USDT вже, і тоді буду бачити, яку суму мені предложить біржа за таку ціну. Тобто за 2 долари я зможу купити 3 монети цілих і 95 сотих монети MNT. І тоді знизу ми нажимаємо купити. І у нас з'являється, тут підтверджуємо, і у нас з'являється ордер. Він знаходиться у вас ось тут знизу. І як тільки дана ціна дійде, якщо монета буде просідати до відмітки 0,5006, наш ордер автоматично спрацює і нам зарахує 3,95 монети MNT і спишеться з рахунку 2 долари. Але можливо і таке, що ціна не дійде до нашого ордера, який ми виставили, і нам буде потрібно чекати там день, два, можливо 5, 10, до цього моменту, як ціна опуститься до нашого ордера, щоб ми його купили і нам зарахувало ту кількість монет, яку ми хотіли купити. Тому ми можемо спокійно скасувати даний ордер, комісії ніякої в нас не знімає, і скористатися більш зручним способом, тобто купити відразу по ринку. Тому тут, де ліміт, потрібно вибрати нам ринок. І тепер нам потрібно просто вказати, наскільки USDT ми хочемо купити даної монети. Можна писати вручну, можна писати тут повзунком, або ж якщо ви хочете, наприклад, купити конкретну кількість монет, ви просто перемикаєтеся знов на лімітний ордер. Тут вписуєте кількість монет, наприклад, ви хочете купити 5. І по такій ціні вам потрібно використати 3 долари 25 центів. Ви можете тепер знову перемкнутися на риночний ордер і тут вписати 3 долари 25 центів, і у вас купиться 5 монет, якщо ви хочете там конкретну суму. Якщо ж у вас, наприклад, є лише 2 долари, ви можете вписати тут 2 долари і нажати "Купити криптовалюту", тут підтвердити, і у вас на 2 долари купиться дана монета MNT. Ордер спрацьовує автоматично відразу, тому що це є ринковий ордер по такій ціні, яка зараз є ось у нас тут в стакані. Тобто в стакані у вас відображаються всі ордери на покупку і на продажу в даному моменті по даному курсу, який зараз є на ринку, і знизу у відсотках, скільки відсотків криптовалюту купляє, скільки продає. Це ось такі два моменти, як купити криптовалюту за ринковим ордером і за лімітним ордером. Зараз покажу, де ще та монета знаходиться і як нам її перевести, наприклад, на гаманець фінансування або спот. Тепер вам потрібно зайти знову в свої активи, щоб вам було зручніше, бо можна це відразу звідти зробити. І тут в активах неважно, чи ви візьмете безпосередньо тут переказ, чи ви зайдете в гаманець фінансування, чи на єдиний торговий аккаунт, немає різниці. Ви заходите на переказ і тепер зверху вже вибираєте аккаунт єдиний торговий, щоб у вас було, а знизу аккаунт фінансування. Далі вибираєте зі списку монету, яку ви хочете перевести. Ми ж купляли з вами монету MNT, тому беремо MNT. Тут трошки більший баланс, тому що декілька монет я ще вчора прикупив. І тут вибираємо, наприклад, ту кількість, яку ми купили. Так, це є в нас на 2 долари 3 монети 95. Ну, давайте візьмемо всі максимум і нажимаємо підтвердити, тут перевести. І тепер з єдиного торгового аккаунта, знову ж таки, тут немає комісії ніякої, воно вам перекидає на аккаунт фінансування. Я тримаю криптовалюту на аккаунті для фінансування, тому що звідти її можна відправляти ще в стейкінг і безпосередньо, якщо у вас долари, продавати ці долари і виводити собі на карту, чи звідти навіть можна перекидувати на іншу біржу. Ну, можна із торгового аккаунта, але я вже привик з гаманця фінансування. Ось такий простий спосіб, як купити нам криптовалюту. Швидко, легко і просто. Єдине, що при кожній покупці знімається невеличка комісія, це все ви можете собі, звісно, переглянути. Тут у нас є знизу ось така маленька вкладочка, і тут знаходиться ваша історія ордерів, які ви, наприклад, вже виконали. Що ми купляли, ви нажимаєте на даний ордер, і тут у вас все розписано, по якій ціні, скільки купили, на яку суму і яка комісія. Комісія зазвичай береться дуже-дуже маленька, але теж залежить від суми, на яку ви купляєте. Ну, але, в принципі, я на цю комісію не дивлюся, тому що якщо мені вигідно купити зараз, наприклад, давайте візьмемо ще графік, купити по 0,65 і візьмемо один день, де вона була по $1.50, тобто ви купили в два рази дешевше зараз, і пізніше, коли вона відросте, бачите, зараз в мене відсвітлюється, що я нібито На самому дні купляв. Хоча до того я купляв набагато вище, ось майже по долару і продавав. Тобто я, можна сказати, спекулюю трошки, заробляю на даній монеті, купляю дешевше, продаю дорожче. Ось тут продав, продав, далі нижче купив, купив. І тепер тут ще докупив, щоб в мене середня ціна взагалі опустилась набагато нижче. Ось таким чином тут можна заробляти, зовсім нічого, можна сказати, не втрачаючи. Адже ви нічого не втратите, доки не продасте монети дешевше. Тобто завжди можна, якщо у вас є терпіння, пересидіти просадку, якщо це якась нормальна монета, а не якийсь там скам, і пізніше, рано чи пізно, продати її в плюс. Тому що є ще у нас такий аккаунт, як фьючерси, про це ми поговоримо вже в інших відео, але давайте коротко заглянемо. Тут все набагато печальніше, тому що є ось, бачите, в мене мінус 220, мінус 76, але я це не втратив, доки я не зафіксував. Як тільки я нажму закрити позицію, можна сказати, що в мене цих 220 доларів спишеться. Наразі це тільки показується прогноз, скільки я в моменті зараз заробляю. І є ось монета NOT, яка мені зараз вже 34 долари принесла. Я можу зафіксувати цих 34 долари і забрати те, що я поставив, і забрати зверху 34 долари. Але наразі я ще не фіксую, можливо, ще вона виросте, можливо, і не виросте, але тим не менш будемо це все спостерігати і бачити. Ось такі дві палки зелені вона нам показала, можна сказати, такі дві свічки хороші за день. Думаю, було би непогано зафіксувати, але подивлюсь, як буде себе поводити дана монета далі. Про ф'ючерси ми, звісно, теж поговоримо з вами, але це скажу наперед, що дуже ризиковано, але дуже прибутково. Тому користайтеся наразі спотом, заробляйте на споті, купляйте дешевше, продавайте дорожче. Тим більше зараз дуже була велика просадка, можна було купити деякі монети навіть ще дешевше, ніж було у нас перше дно, наприклад, монету Arbitrum, і вже чекати ріст, чекати альтсезону, який скоро планується. Я думаю, що він, в принципі, буде. І тоді вже фіксувати свої прибутки, виходити з монетів і продавати, тримати вже долари і знову там шукати собі якусь перспективну монету, щоб купляти дешевше і продавати дорожче. Це для тих, хто, звісно, хоче розвиватися в криптовалюті, хоче тут постійно заробляти. Якщо ви хочете просто зафіксувати прибуток і вивести на карту, то в наступному відео ми розберемо вже, як продати криптовалюту. Ну а як вивести на карту, у мене вже є відео на каналі, можете собі переглянути і будете знати, як звідти виводити вже кошти. Тож можете купляти, але, звісно, це не фінансова рекомендація, я нікого не заставляю нічого купляти, я просто показую те, що роблю я і як можна на цьому заробляти. Тож, всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.